Гей, пливе кача по Тисині, пливе кача по Тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Якою ціною п'ємо нашу каву, якою ціною достається нам мир, достається спокій нашій країні. Пам'ятаємо про них, про наших хлопців і дівчат, які там на передовій, їм нам дуже важко, дуже, ми навіть не можемо представити, як їм там важко. Кожної хвилини вони можуть бути убиті, кожної хвилини вони ризикують своїм життям. Не дивлячись ні на що, не заховались вони за чужі спини, а все-таки пішли і гідно виконали свій обов'язок перед країною.
Не жаль ти, мамко, буде. Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль. Ти на моїм серцю лежав, ти на моїм серцю лежав.
Шановні присутні, рідні, близькі Олександра, сьогодні ми вшановуємо пам'ять військовослужбовця Гупалюк Олександра Степановича. 1 березня 2025 року Олександр загинув від отриманих поранень, несумісних з життям, внаслідок ракетного удару поблизу селища Черкаське Самарського району Дніпропетровської області. Ми прощаємося з мужнім та рішучим військовослужбовцем, патріотом, громадянином своєї держави. Вічна та світла пам'ять герою. Вічна пам'ять та слава усім тим, хто віддав своє життя за свободу і незалежність української держави. Герої не вмирають. Слава Україні!
На жаль, сьогодні ми зібралися провести останній путь нашого земляка Гупалюка Олександра Степановича, який загинув, виконуючи свій військовий обов'язок. І черговий раз ушла людина, яка могла жити, але не живе. Могла щось зробити корисне, але вже ніколи не зробить. У мене немає слів, щоб передати, який біль відчуває мати, дружина, родина. Світла пам'ять Олександру і вічна слава.
Гей, пливе кача по Тисині, пливе кача по Тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя.